Доброго дня! Сьогодні на уроці математики ми з вами опрацюємо картку номер тридцять вісім. А почнемо з математичного диктанту. Виконайте обчислення і запишіть правильну відповідь. До чотирьох додати вісім. Зменшуване одинадцять, від'ємник п'ять. Запишіть різницю. Від тринадцяти відняти вісім. Дорівнює. Запишіть відповідь. Перший доданок шість, другий доданок сім. Запишіть суму. Перший доданок шість, другий доданок вісім. Обчисліть, чому буде дорівнювати сума. Зменшуване дванадцять, від'ємник п'ять. Запишіть різницю. Перевіряємо. дванадцять, шість, п'ять, тринадцять, чотирнадцять, сім. В першому завданні ми виконаємо задачу. В Олега сім марок з автомобілями і тридцять марок з мотоциклами. Наскільки більше марок у Олега з мотоциклами, ніж з автомобілями? Давайте визначимось, які у нас тут будуть головні слова для запису умови задачі. Які були марки у хлопчика? З автомобілями і мотоциклами. Скорочуємо на приголосний до першого голосного. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. За умовою задачі марок з автомобілями було сім, з мотоциклами тридцять. Нам потрібно порівняти, наскільки марок з мотоциклами більше, ніж з автомобілями. Для того, щоб виконати обчислення, пригадуємо, що це задача на різницеве порівняння. Неважливо, яке буде запитання, чи то наскільки більше марок з мотоциклами, чи то наскільки менше марок з автомобілями, така задача буде розв'язуватися дією віднімання. Щоб знайти, нам потрібно від тридцяти відняти сім. Це буде двадцять три марки. Відповідь. Для того, щоб правильно записати відповідь, читаємо запитання. Наскільки більше марок у Олега з мотоциклами, ніж з автомобілями? Слово «скільки» ми замінюємо на двадцять три і переписуємо все, починаючи з частки «не». На двадцять три марки у Олега більше з мотоциклами, ніж з автомобілями. І в кінці ставимо крапочку.
В запитанні у нас е, був знак питання, а тут ставимо крапочку. Друга задача. На ялинці дванадцять золотистих іграшок, голубих на дев'ять більше, а помаранчевих на чотири менше, ніж голубих. Скільки помаранчевих іграшок на ялинці? Давайте визначимося, які у нас тут будуть опорні слова для запису умови задачі. Якого кольору були у нас іграшки? Золотисті, голубі і помаранчеві. Записуємо першими літерами, скорочуючи на приголосний до першого голосного. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. За умовою задачі нам відомо, що було золотистих іграшок дванадцять. Так і записуємо. Голубих на дев'ять більше, значить їх невідомо скільки, але відомо, що на дев'ять більше, ніж золотистих. А помаранчевих на чотири менше, ніж голубих, теж невідомо, але відомо, що на чотири іграшки менше, ніж голубих. Нам потрібно знайти, скільки помаранчевих іграшок на ялинці. Золотистих нам відомо, ми можемо знайти, скільки було голубих. Якщо їх на дев'ять більше, то нам потрібно до дванадцяти додати дев'ять. Це буде двадцять одна іграшка. Голубих іграшок двадцять одна. В другій дії нам можна знайти, скільки помаранчевих, якщо нам відомо, що їх було на чотири менше, ніж голубих. Ось ми щойно знайшли, що голубих двадцять одна, а якщо на чотири менше, то нам потрібно від двадцяти одного відняти чотири. двадцять один відняти чотири дорівнює сімнадцять. Запишемо вираз до цієї задачі. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимося на останню дію. двадцять один. Звідки ми взяли двадцять один? За першою дією. Сума чисел дванадцять і дев'ять дали нам двадцять один, зменшили ми її на чотири. Це буде сімнадцять іграшок. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на сімнадцять і переписуємо все. Помаранчевих іграшок на ялинці. В кінці замість знаку запитання ставимо крапочку. Третя задача. У кошику двадцять чотири груші, яблук на дев'ять менше, а слив на сім більше, ніж яблук. Скільки слив у кошику? Давайте визначимось, які у нас тут будуть головні слова для запису умови задачі. Які фрукти у нас були у кошику? Груші, яблука і сливи. Записуємо їх скорочено, скорочуючи на приголосний останній до голосного. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Груш було двадцять чотири. Для того, щоб вибрати е, спільне позначення біля числа, візьмемо штуки. Яблук на дев'ять менше, значить, нам невідомо, скільки було яблук, але відомо, що на дев'ять менше, ніж груш. Ставимо стрілочку до груш. А слив на сім більше, ніж яблук. Теж невідомо, скільки слив, але відомо, що на сім більше, ніж яблук. Ставимо стрілочку до яблук. Нам потрібно знайти, скільки слив у кошику. Груші нам відомо двадцять чотири, яблук на дев'ять менше. Якщо менше, то нам потрібно від двадцяти чотирьох відняти дев'ять. Це буде п'ятнадцять. Яблук. В другій дії ми можемо знайти, скільки було слив. Слив на сім більше, ніж яблук. Ми знаємо за першу дію, що яблук п'ятнадцять. Якщо на сім більше, то ми маємо до п'ятнадцяти додати сім. Це буде двадцять два. Складаємо вираз. Дивимося на останню дію. Звідки ми взяли п'ятнадцять у першій дії? Різниця чисел двадцять чотири і дев'ять дали нам п'ятнадцять. Додати сім дорівнює двадцять два. Відповідь. Слово «скільки» ми замінюємо на наше число, яке ми знайшли, двадцять два. двадцять дві сливи у кошику. В кінці ставимо знак питання, а крапочку. Вирази. Нам потрібно виконати обчислення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. шістдесят відняти сім дорівнює п'ятдесят три. сорок відняти дев'ять дорівнює тридцять один. тридцять відняти п'ять дорівнює двадцять п'ять. вісімдесят відняти один дорівнює сімдесят дев'ять. двадцять відняти три дорівнює сімнадцять. сімдесят відняти шість дорівнює шістдесят чотири. п'ятдесят відняти чотири дорівнює сорок шість. сто відняти вісім дорівнює дев'яносто два. І ще подібні вирази виконаємо. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Перевіряємо. тридцять відняти три дорівнює двадцять сім. п'ятдесят відняти дев'ять дорівнює сорок один. вісімдесят відняти чотири дорівнює сімдесят шість. дев'яносто відняти вісім дорівнює вісімдесят два. сорок відняти шість дорівнює тридцять чотири. шістдесят відняти сім дорівнює п'ятдесят три. двадцять відняти п'ять дорівнює п'ятнадцять. сто відняти два дорівнює дев'яносто вісім. В наступному завданні нам потрібно вставити пропущені числа. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Ми маємо суму чисел шістдесят за відомим першим або другим доданком. Для того, щоб знайти правильно доданок невідомий, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. шістдесят відняти сім дорівнює п'ятдесят три. шістдесят відняти дев'ять дорівнює п'ятдесят один. шістдесят відняти чотири дорівнює п'ятдесят шість. шістдесят відняти два дорівнює п'ятдесят вісім. шістдесят відняти п'ять дорівнює п'ятдесят п'ять. І ще подібне завдання, де сума двох чисел дорівнює сімдесят. У нас є відомий перший або другий доданок і є сума сімдесят. Для того, щоб знайти невідомий доданок, ми повинні від суми відняти відомий доданок. сімдесят відняти три дорівнює шістдесят сім. сімдесят відняти один дорівнює шістдесят дев'ять. сімдесят відняти шість дорівнює шістдесят чотири. сімдесят відняти вісім дорівнює шістдесят два. сімдесят відняти п'ять дорівнює шістдесят п'ять. І додаткове вам завдання, яке ми перевіримо на наступному уроці. Скільки потрібно паличок, щоб скласти два трикутники і квадрат? Найменша кількість паличок. І друге завдання. Скільки потрібно паличок, щоб скласти два квадрати і два трикутники? На наступному уроці ми перевіримо це завдання. Я вам дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!